Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики і дівчатка. Чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, вірно, зараз пора року весна. Ви вже добре знаєте, що навесні до нас повертаються пташки з теплих країв. Жайворонки, шпаки, лелеки, ластівки та інші птахи. Сьогодні я пропоную послухати і вивчити вірш, а для того, щоб дізнатися про кого, ми послухаємо загадку. Слухайте уважно. У червоних чобітках, в білому халаті він весною прилетів і поселився на хаті. Хто це? Здогадались? Вірно, це лелека. Раїса Гришина, «Лелеки». Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. А тепер давайте разом вивчимо вірш за допомогою малюнків. Летять великі птахи. Лелека – великий та гарний птах, живе у наших краях весною та літом. Ліси, поля минають, тобто летять з теплих країв через ліси, поля, щоб поселитися у своїх гніздах біля людей. Ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Тобто господарі будинків щасливі, коли у них поселяться лелеки. Лелека чорногузка. Лелека має забарвлення пір'я біле, за винятком махових пір'їн на крилах, які мають чорне забарвлення. Коли крила птаха складені, то махові пір'їни покривають задню частину тіла. Звідси і походить назва чорногуз. Це символ України. Лелека є живим символом України, покровителем сім'ї і рідного дому. Як оберіг у хаті. Оберіг – це те, що береже людину. Лелече гніздо – оберіг від блискавок і пожеж. Великої родини. Велика родина – це всі люди нашої країни. Ми українці, ми велика родина. Село, де є хоч одне лелече гніздо, є щасливим, бо його обходитимуть стороною чорні хмари і злі буреломи. Зараз ще раз прочитаємо вірш, а ви повторюйте за мною.
Раїса Гришина «Лелеки». Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка. Це символ України, як оберіг у хаті великої родини. А тепер давайте разом повторимо весь вірш. Раїса Гришина «Лелеки». Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Сподіваюсь, що у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали цей чудовий вірш. Чекаю відео вірша. До нових зустрічей!